Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів поблизу другого, третього реактору Запорізької АЕС спалахнула пожежа, радіаційна тривога по Енергодару. Телеграм-канали пишуть, що Кремль може помститися за Курську АЕС та влаштувати вибух на Запорізькій. В суботу, 10 серпня, фахівці зафіксували сильні пожежі біля тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Це може стати під загрозу зовнішнє електропостачання станції. Зазначається, що минулого тижня місія підтримки та допомоги МАГАТЕ в Запоріжжі кілька разів спостерігала кілька пожеж на різних підстанціях від ЗАЕС та прилеглих сіл. На вихідних експерти МАГАТЕ спостерігали дим із району на північ від ЗАЕС біля вхідного каналу Запорізької ТЕЦ. На станції підтвердили, що пожежа виникла під повітряними кабелями Дніпровської лінії 750 кВ і резервної лінії електропередачі 1330 кВт фаросплавної, двох останніх зовнішніх ліній електропередач, що залишилися для ЗАЕС. Оскільки літня спека триває, такі пожежі вздовж шляхів двох ліній, що залишилися, піддають ЗАЕС ризику втрати зовнішнього електропостачання. Хоча цього разу не було відключення жодної лінії, ситуація підкреслила крихкість зовнішнього електропостачання ЗАЕС, йдеться в повідомленні. Росія реєструвала військову частину Росгвардії на території Запорізької атомної електростанції в окупованому Енергодарі, щоб легалізувати перебування своїх військових. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань з посиланням на дані Російського державного реєстру. Журналісти з'ясували, що військова частина номер 6945 зареєстрована 30 липня 2024 року в окупованому Енергодарі за адресою вулиця Промислова, 133. Саме за цією адресою розташовані промислові потужності найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. В Росреєстрі обмежений доступ до даних про керівника військової частини, натомість є дані про замовника. Права засновника виконує Федеральна служба військ Національної гвардії РФ. А раніше на засіданні Ради безпеки ООН представник України при ООН Сергій Кислиця заявив, що посилення мілітаризації станції та прилеглих окупованих територій залишається частиною російської воєнної стратегії. Москва використовує їх як прикриття для артилерійських ударів по території нанесених населених пунктах на іншому березі Дніпра. Запорізька атомна електростанція розташована на південному березі річки Дніпро на півдні України та є частиною промислового міста Енергодара, що розташований поруч із містом Водяне. ЗАЕС містить 6 реакторних і турбінних залів, з'єднаних опорами з трансформаторною підстанцією, яка до вторгнення була підключена до національної енергосистеми України. На захід від станції є велика водойма, охолоджувач і стопня інфраструктура, а також бризкальні модулі та вентиляторні градирні. Приблизно за 5 кілометрів на північ схід від станції розташований водозабір із нині зруйнованого Каховського водосховища, який забезпечує водою вхідний канал теплової електростанції. Як зазначають аналітики, два окремі бризкальні басейни на північному березі водойми охолоджувача, які подають охолоджену воду у невеликий канал, перебуває в робочому стані на початок березня 2022 року, але згодом припинили роботу та повністю пересохли. Відтак, з липня по вересень 2022 року обидва басейни повністю спрацювали. За жовтня 2022 року по червень 2024 року, окрім часткового функціонування у квітні 2023 року, північні бризкальні басейни більше не працювали. Прилеглий водний канал висох. Біля вище згаданих бризкальних басейнів розташовані дві вентиляторні градирні споруди у вигляді вежі для охолоджування води атмосферним повітрям. Ці вежі є важливою складовою системи охолодження на АЕС. Як йдеться у дослідженні, після окупації Запорізької АЕС росіянами ці вежі практично не працювали. Лише раз у липні 2022 року градирні працювали і часткову роботу помітили у вересні 2022 року. Біля водойми охолоджувача на півдні є окремі три бризкальні басейни. Згідно зі спостереженнями аналітиків, з березня 2022 року по червень 2024 року працювали один і два басейни, а тим часом вони або не працювали, або були повні води, або були пересушеними. Один з басейнів не використовувався протягом цього звітного періоду взагалі. Вода в непрацюючих ставках виглядала застойною та зеленіла. Схожа ситуація з бризкальними модулями. Інколи працювали декілька модулів, на здебільшого жоден модуль не працював. У великій водоймі охолоджувачі, яка обслуговується охолоджувальною інфраструктурою, далі подає воду від насосних станцій до реакторних залів. Протягом звітного періоду спостерігали істотне зниження рівня води. Загальний рівень води знизився приблизно на 628 тисяч 373 метри квадратних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.